Якщо ви думаєте, що інфоцигани з'явилися там нещодавно, вони були завжди. Просто їх називали іншими іменами, іншими речами. Це були там, я не знаю, шахраї. Інфоциганами називають саме тих, хто продає неякісний продукт. Продукт, який або там взагалі десь вкрадений, <laughs> або ще щось. Я зазначу, що не можна сказати про всіх. Інфоцигани – це саме ті, хто продають неякісний контент, який такий, ну, шарлатанський контент, так? Тобто шарлатанські якісь штуки. Немає абсолютно питань до тих, хто продає якісні речі. Вони можуть це робити і вони роблять це так само. Але, як і в будь-якій сфері, тими чи іншими методами користуються як нормальні люди, як дійсно якісні професіонали, і також користуються шарлатани. Обов'язково підпишіться, обов'язково напишіть коментар, чому ви згодні або чому ви не згодні з тим, що я кажу.